Доброго раночку, мої любі. П'ю зранку гель Алоє Вера Фрідом. Дуже смачно. Колаген, це хондропротектори, хондроїтин, глюкозамін, вітамін С і колаген. А в самому гелі Алоє Вера більше 200 питательных веществ, які дуже допомагають бути здоровим. Склад цього гелю поповнює всі наші буфери, всі наші системи вітамінами, мінералами, амінокислотами, ферментами і так і надалі. Дуже багато корисного в самому гелі алоє. Ось. П'ю я цей гель для зміцнення суглобів, для того, щоб хрящі не розрушалися, для підтримки смазки в суглобах, щоб суглоби не скрипіли, не хрустіли. І для того, щоб омолоджувати себе, підтримувати шкіру, щоб вона була гладенькою, без зморшечок на довгі годи. Гель алоє вера замідляє процеси старіння. Якщо у вас болі в суглобах або хребті, приймайте гель як з Фрідом. Якщо ви спортсмен, підтримуйте себе, щоб ваші кістки, хрящі, суглоби не руйнувалися. Треба підтримка для гарної роботи, щоб не розрушалося, щоб організму було з чого відстраюватись. Тут і марганець, і вітамін Д, вітамін Е, і селен, і магній, і тіамін, рибофлавін, ніацин, біотин, всі вітаміни, всі. Тобто це корисно і для зміцнення волосся, і для зміцнення судин, і щоб вони були еластичної форми, і для зміцнення кісток. Тобто це наша молодість. Бережіть себе, будьте здорові! Дуже смачно. Рекомендую, німецька компанія LR. Найвища якість, інститут Фрезеніус. Найвища якість продукції, яка випускає гелі алоє вера у компанії LR.